Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. І в сьогоднішній нашій передачі ми поговоримо про те, як стригти газони, як їх садити і як за ними доглядати. Перша справа — це є посадити газон. Для цього зазвичай вибирається рівне місце, вибираються з нього камінчики е, і е, садиться е, траву. Перед тим, як садити траву, краще взяти насіння, поставити його у відеречко, розмішати з землею і дати десь кілька, кілька днів там прорости. Там вже з'являються маленькі такі корінчики і маленькі стеблинки. Тобто і воно вже чіпляється цими корінчиками землі, і так буде легше, легше прийматися, легше садитися. Чому потрібно вибрати камінчики з землі? Тому що коли ви будете косити косаркою, той камінчик може попасти у косарку і розіб'є вам кришку пластмасову, або ще й попаде на ногу, по, по, затупить лезо і е, так далі. Перед тим, як садити, е, засаджувати газон, треба е, ту землю прокопати хоча б на один, на, на один розкаль, і щоб вона була, ну, тобто розпушена. Добре розпушена, грабельками пограбати. Ну, стандартна процедура сіяння. І земля повинна бути трошки зволожена. Коли ви берете сіяти траву, скажу вам ще один, один випадок. Спочатку я старався купляти таку траву до футбольних полів, зазвичай дуже дорогу, але потім я навіть садив таку звичайну траву, яку продає для засіювання. Вона зовсім не гірша, якщо у вас газон, не для особливих потреб, для гольфу <laughs> чи як. Значить, сіяти траву краще навхрест і повністю. Сіяти її не тільки перший рік, а ще й досіювати кожного року. Краще, що для більшої щільності. Отже, ви ходите по цьому полі, розсіваєте травичку і основне її затоптати. Затоптати різними можна способами. Я брав просто металічну бочку і так катав. Катав по землі, вона землю <clears throat> рівняла і так само гарно, гарно втолочувала цю, ці насінини. Скажу вам зразу, якщо ви хочете, щоб у вас на газончику був, була вода, і вода, щоб шланга не було видно, вам потрібно зразу в сиру землю без трави закопати цей шланг. Так буде виглядати набагато краще. Але з свого досвіду скажу вам, що ці шланги вони псуються часто або навіть зимою замерзають, якщо не на достатній глибині. Тому через кілька років я вже просто зупинився на тому, що я беру шланг і з цим розсіючим води ставлю просто на поле, де мені потрібно. Але ви просто візьміть до уваги, що краще закопати шланг, ну, можливо, якусь кращу трубку з якимось утеплювачем, щоб просто ця е, вертушка, вона просто стояла у вас посередині чи ну, в інших кількох місцях. Значить, <clears throat> зразу, коли ви засіяли газончик, його краще полити. І завжди пораджу вам, перш ніж щось робити з газоном, стригти його, чи, чи садити, чи висаджувати, це дивитися на е, прогноз погоди. Е, к, е, дуже не рекомендовано перед спекою садити. Най, найпростіше, найкраще це перед дощем, або хоча б в такий спекотний день, коли ви могли б його полити. Значить, в середньому, щоб травичка з'явилася вже так нормально, то потрібно десь близько місяця. І причому, що з свого досвіду скажу вам, що найкраще, чим швидше, тим краще косити цю траву, тому що якщо ви будете чекати, так як я перший рік чекав, поки вона росте майже по коліна, то перш за все, що її машинкою не можна було стригти, косою, і в кінці кінців лишилися просто такі грудки засохлої травички такими кущиками. Тому що якщо ви чекаєте, то вона не, не росте дуже суцільно, а просто росте кущиками. І навіть коли у вас вже є газон, старайтеся його якнайшвидше постригти, тому що чим швидше ви будете стригти, тим він буде щільніший. Щодо машинки, щодо косарки, я користуюся електричною косаркою. Спочатку мій вибір був це по ціні, тому що вона набагато значно дешевша. І скажу вам, що я цілком задоволений. Спочатку було складно це тягати цей шнурок, дуже незвично, і завжди мріялося ну, купити. О, як бачимо, зараз вона трошки заїдає, їй добре треба дати е, трошки відпочинку. <clears throat> Ну, як в кожному електричному приборі, це, це є її мінус. Мінус є так само шнур, <laughs> інколи можна його переїхати. Так, особливо хто перший раз стриже, якщо трошки в сутінках, <laughs> завжди переріже шнурок. Але з часом це все е, ну, виправляється. Якщо у вас більше грошей, якщо ви не боїтеся, що газ попаде у кімнату і шум вам теж не страшний, то беріть косарку, цю бензинову косарку. Так, значить, бачу, як я ходжу туди-сюди. Це трошки така, така відпочинкова зарядка. І дуже приємно, особливо дуже приємно, коли та травичка вже скошена і так, так все дуже волого. До речі, газони, вони не тільки для краси чи для якогось панства, вони тримають вологу, що дуже важливо в це спекотне літо. І температура на газоні завжди в два рази, на два градуси нижча. Що є важливо так само і для випаровування, для, воно тримає мікроклімат навколо нашого будинку і оберігає нас від спеки. Щодо величини газону, ну, на початках я би рекомендував робити його не дуже великий, тому що все-таки це є праця, яка забирає ваш час, адже весною, коли трава швидко росте, її треба косити навіть через кожних чотири дні. чотири, три, чотири дні, потім вже коли ближче спека, тоді можна менше косити. Як, скажімо, в даному випадку я не косив більше тижня, оскільки були дуже сильно спекотні дні. Трава хоч була велика, але зате вона збереглася, тому що а, якщо її викосити, викосити перед спекотним днем, навіть полити, все рівно вона вицвіте. Що часто, часто дуже трапляється, особливо минулорічне літо, коли було дуже-дуже спекотно. Ну, покосивши, покосивши газон, його добре полити. А полити як ми можемо? Звісно, приєднавши шланг а, до трубопроводу, до вашої керниці труби, але це дуже не рекомендується, тому що вода холодна, йде зміна температури, і е, це, ну, не добре для трави, а так і не добре для розсади. Тому е, добре вже використовувати травичку, цю водичку, яка вже трошки постояла. Скажімо, якщо у вас є там бак, набрати перед тим води і на день-два, щоб вона навіть зазеленілася, вона дасть вам а, дасть вам трошки навіть під, під, підживлення. До речі, про підживлення, <clears throat> ця е, трава, вона, з неї дуже добрий перегній, особливо якщо змішати із землею, перемішати трошки з землею, і якщо у вас є попіл, вам навіть не потрібно нічого купляти. Власне, як і все з городу. Хто, хто палить бур'яни, можливо, забув практику батьків, дідів, коли вони бур'яни просто скидали на купу, там пересікали її, засипали землею і через рік вже мали, мали добрива. Добрива, якими вони садили, удобрювали город, а не так, як зараз бур'яни покропити від, від жуків, від, від не, не тільки картоплю, там все, а потім їх спалити і відправити ще навіть не тільки то, що війшло в землю вже отрута, а ще й пішло у, у легені, як, як це, це в нас робиться. Ну, власне, поговоримо про ось цей розприскувач. Для тих, хто не знає, це вже з іншої сторони я поставив камеру. Для тих, хто з ним не знайомий, цей оприскувач ні на якій електриці, він просто працює від тиску води. Щодо вибору оприскувачів, я перепробував різні види, ці пластмасові штучки, і вийшло так, що вони дуже-дуже добре розприскують, на всі там є три вертушки, вони гарно розприскують, але не пройде година, як вони забиваються. Ну, тобто, якщо у вас, звісно, вода з керниці напряму йде, то так, вони не заб'ються, там мало чого, хіба пісочок. Але свій вибір я зупинився на оприскувачі, який має просто один отвір. Один великий отвір, і вода так собі гарненько розприскується і немає таких зайвих проблем. Так, що ще? Що ще вас цікаво? Зараз буде відео, коли довжина, яка повинна бути висота травички. Ну, це, звичайно, ваш вибір, яку траву, який газон ви хочете мати в себе коло хати. Але я би радив на самих початках стригти її якомога меншою, якомога нижчою. Це значить, що вона буде якомога густішою. А в, в цей, у Коли буде більша спека, то якомога вищою і якомога рідше. Але не, знову ж таки, не допускайтеся дуже високою, тому що вона буде як стерня, і кущиками рости, як, як стерня, що велика помилка початківців, в тому числі, ну, це була і моя помилка велика. Отже, <clears throat> коли ви, скажімо, дуже незручним є те, коли на газоні щось серед газону посаджені квіти, чи каміння, чи от навіть так як лавочка. От це, це постійно потрібно то об'їжджати, і навіть більше, навіть більше треба використовувати. Собачка бігає. А навіть треба використовувати особливу косарку, це як тример. Він викошує коло камінчиків, коло, коло ну, різних парканчиків. Штука корисна, але вона дуже-дуже вибаглива. Навіть не знаю, що вам порадити. Я користувався довший час, а тепер навіть, ну, не користуюся, тому що легше там ножиком підрізати. А, тому що, наприклад, електрична, вона може працювати тільки десять хвилин до десяти хвилин, і зразу більше десяти хвилин, особливо на спеці, вона е, перегорає. Так, тому старайтеся нічого на газоні не садити, і так вам буде простіше. Здається, я не доказав про ширину, довжину, то, ну, скажімо, старайтеся так, щоб на, на початках хоча б так, щоб ви могли постелити коврик на кілька людей, щоб там діти могли лягти, чи як, і ще трошки, щоб місце було, хоча б такі, ну, це завжди гарно мати великий газон, але він забирає багато часу. Так, а, до, до речі, хто помітив, що я включаю дистанційно е, водичку. Це річ, яка дуже просто робиться. Це такий дистанційний пульт з розеткою, який ви вставляєте між, е, між розетку і прилад. І він включає, виключає. Ось так. Дуже просто, щоб не, не бігати туди-сюди і не, не мочити себе. Так, от, от власне в цьому відео я показую, як розкручується коліщатка. Бачите, є три, три отвори, і відповідно на кожен отвір, чим вище, тим менша висота буде стрижіння. Так, такий простий механізм. Добре, друзі, сподіваюсь, моя інформація була корисною для вас. Пишіть свої коментарі, свої бажання, свій досвід головне, і всього вам найкращого.